Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і п'ять населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілу в селі Сірий Яр Великобурлуцької громади постраждала шістдесятитрирічна жінка. Також внаслідок вибуху небезпечного предмету в місті Харків загинули двоє людей. Їх дані встановлюються. Постраждали троє – шістдесятисемирічний, сімдесятичотирирічний чоловіки та шістдесятивосьмирічна жінка. Ворог атакував ракетою Слобідський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета «Іскандер-М», два каба, шість Б П Л А типу «Герань-два», один Еф Пі ві-дрон, шість Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селі Одноробівка пошкоджено шість приватних будинків енергомережі, в селі Петрівка – автомобіль. У Куп'янському районі в селі Сірий Яр пошкоджено два приватні будинки електромережі. У Чугуївському районі в селах Приморське та Мартове пошкоджено дві бази відпочинку. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв шістдесят сім людей. Залишилися двадцять три людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано чотирнадцять тисяч сто дванадцять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Куп'янському та Чугуївському районах області. Внаслідок обстрілів у селі Сірий Яр Куп'янського району горіли два приватних будинки на площі двісті квадратних метрів. Постраждала жінка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. У Печенізькій громаді Чугуївського району горіли складська та адміністративна будівлі. Інформація про постраждалих не надходила. третього грудня у гаражному кооперативі Шевченківського району Харкова внаслідок вибуху сталися руйнації гаражів та пожежа. Під завалами напівзруйнованої будівлі гаражу перебував чоловік. Рятувальники за допомогою спецінструментів деблокували чоловіка та передали медикам. За попередніми даними, дві особи загинули, ще три постраждали. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сорок п'ять вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник сімнадцять разів атакував позиції українських захисників в районах населених пунктів Стариця, Вовчанськ, Синельникове, Амбарне, Приліпка та в напрямку Колодязного і Кутьківки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося два бойові зіткнення. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника в районах Піщаного та Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.